Всем привет, мы на канале Mix. Ми будемо грати в шахи сьогодні. У мене за десять плюс п'ять хвилин будемо грати по рейтингам. У мене дається тисячу з чим-то рейтинги. Тисячу чотири рейтинг у мене. Якщо ви граєте в шахмати, то ви кажете, який у вас рейтинг. Ми зараз конем походимо на кінь A B на C три. Щоб зараз, щоб якщо кінь нападе на пішака, щоб ми не захисталися в ту секунду. Слона ми підемо теж на, на C чотири. Бо там воно більше центру, а фігуру треба виводити до, ближче до центра. Ну і що, якщо він може здатися, відмінити хід, ну і все таке. Він ферзем так пішов. Я пішаком піду на D два, щоб відкрити слона і ним напасти на ферзя на клітинку G п'ять. Він туди відійшов, ні, ні на що не напав. Можна, можна напасти на ферзя і зробити вилку. Не абсолютною. Тут можна тільки ферзя додати. Сто. Для наступного суперника візьмемо і граємо десять плюс п'ять. І, кстати, післязавтра моє день народження. Ну, я хочу набрати, ну, хоча б там більше под... на десять підписчиків більше, або на двадцять. Будь ласка, можете підписатись на канал. Хм. Поки він думає, напевно, він захиститься. Ладно, коня виведу. Коня треба завжди на початку виводити, тому що вони більше захищ... нападають на центри. Наступний раз треба буде дивитися, куди ти походила. І, кстати, коли в мене буде десять хвилин, я поставлю на паузу і скажу, хто виграє, а хто програв.
Тому що якщо буде десять хвилин, а ще буде така от не очень позиція нормальна, то мені треба буде поставити на паузу, щоб воно не вийшло за п'ятнадцять хвилин, то мені поки що немає чомусь більше, ніж за п'ятнадцять хвилин. Якщо ви знаєте про це, то напишіть в коментарях, чого це не можна. Мабуть, підписчикам чи по переглядам. Не знаю. Ну, поки що можна відпочити, кубик Рубик, наприклад, поскладати. А треба ще наблюдати. Хм, не пішов. Слонака поки що виведу. М. Окей, можна походити, покотити так. Так, ну можна це поміняти. Перекрутити кришку. Прокотити така, оце кому там буде щось. Ладно, тут, тут немає нічого. Так. І так. Кстати, ми подписчики. Ой. Я, я там, здається, в якомусь році сказав, що вас буду називати міксики. Я забув. Міксики, кстати, а ви вмієте складати хрестик на кубику Рубика? Если да, ставте лайк. Хм. Окей, я піду наступним ходом слонем на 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 е три. Тому що, щоб, если, тому що, щоб не був слон лишній, тому що він почти нікуди не може походити. То нього везде поб'ють. Тому я вирішив походити так. Кстати, які ви ігри граєте в Roblox? В коментарях напишіть, бо в яких іграх, думаю, завтра буде не більше коментарів. Но то на нас, то, кстати, що? Не... Я буду записувати ролики тільки на вихідних. Коли домашка зроблена, тому що бо не завжди є час, щоб зняти ролик. Слон більше активний на полі. Поб'ю-ка слона. Треба було коня бить. А чого? Тому що він на пішака напав. Там буде. Я не зможу зробити рокіровку, але я можу зробити штучну рокіровку. Штучна рокіровка. Зараз я вам покажу, що це. І, кстати, хто знає, делається рокіровка, пишіть в коментарях. Я на наступному ролику можу буду сказати. Але ми можемо грати буде в іншу гру.
Так що пиш, пиши, пишите. Та як сказати? Пишіть. Так, я сказати, в мене просто палестинка вроде, я плохо можу казати. М, так, еще раз спробовать-ка. М, на- Напиши, напиши, написати. Написати в коментарях. І я вам можу в наступному ролику розкажу, що це за рокіровка і як вона ділається. Та я просто був раніше сам не знав, що це рокіровка. І це дуже легко. Це коли тура приближається до короля, а потім королевний переставляти за туру. А штучна рокіровка, рокіровка це коли тура йде. Зараз покажу вам. Іде так, або якщо в іншу сторону, так теж можна зробити. Але так буде, треба буде по-другому, не треба буде виводити пішака там. Тому що так буде більше місця тратитись на захист. Так буде менше захищатись. Захиститися. А так що? Так треба грати. Ну, знову буде, напевно, буде мої десять хвилин, я не, не програю. Так що я буду показувати вам кожен ход. Щоб не тратила забагато времени. Тільки я поки що поб'ю коня, а поки що поставлю на паузу. І так, і ще, так, якщо буде гратися в шахматах, то я таке буду, думаю, частен, час, часто робити, щоб не тратилось дуже багато часу, якщо в мене там, наприклад, сім хвилин. І все так, що я буду наблюдати. Нетка. На ферзя напав. Думаю, яка варто побитка, в мене плюс два пішака. Він походив, але я поб'ю пішака. Може так, в інші місця мало куди можна походити. Так, ну тут можна подумати. Він ні на що не напав. Зроблю штучну рокіровку. І ось це така штучна рокіровка. Хм, він зробив вилку. Похожу-ка, я думаю, отак. Щоб захиститися. Боксер. Я просто тут одну кнопочку нажав і так пропустився один хід. Це було просто случайно, тому що я не подумав, що таке буде. Так. М-м- поб'ю пішака поки що. Він походив і він ні на що не напав. Можна-ка поки що, думаю, Хм. Отак піти, щоб напасти на пішака. Якщо він поб'є, то побити туру.
За допомогою За допомогою
Він щоб Міксики! Кстати, ну він побив так, походив він. Не я б'ю туру, думаю. Так буде варто. Пауза. Міксики, ну він походив так, ну думаю, можна, він побив мого слона, думаю, можна побити пішака. Міксики, він походив королем H сім. Я походу, похожу з турою на H сім, що далі бить пішаків. Коли я буду бити пішаків, це, думаю, вам не буде, не буде цікаво. Так що, якщо він якось з них буде захищати, я вам буду показувати. Так що я поставлю на паузу. Міксики, він пішов так, він перетвориться на ферзя, думаю. Ну так не буде важче грати, якщо я теж проведу собі ферзя, щоб теж не відставати від нього. Ну, ви поняли. Так, сюди. Ну, я не ожидав, конечно, такого, конечно. Ну, поки що поставлю на паузу. Я поки що буду захищатися, і коли вже буде, буде такого, то я поставлю з паузу, тому що це, звісно, важко для мене переказувати. І, кстати, міксики, якщо у вас є YouTube канал, то пишіть в коментарі, я на вас підпишусь. І пишіть назву. Міксики, ну я думаю, тут буде важко захищатись дуже. Не треба сюди піти, тому що там буде мат. А якщо там нет, можна попросити перевернути хід і пропозицію зробити. Не сработало. Там просто можна було побити туру, я цього не побачив. Я поки що пішов ось так, тому що хочу напасти на ферзя. Що ж така, так? Міксики, я походив королем на всі три. Міксики, я вийшов знову на те саме місце. Ш- Туди, думаю, буде мало шансів, що він туди подумає піти. І не думав, що він поб'є, ну ні, він би так не пішов би сто процентів.
Міксики ще можу показати, тому що тут в нього мало времени залишилось. Тут може я, в нього ще время закінчитись, так що можна поки що вам показати. Я поки спробую провести ферзя, ферзі. Він тільки один пішак не рухався, в мене теж один пішак не рухався. Прикольно. Хм. А це совпадение. У мене тільки один пішак порухався здесь. Ой, ні, не порухався точніше. Ось у нього мало времени. Міксики, просто я зараз виграю. Просто буду мансить резко. Там була, думаю. Хм. Ну, це, конечно, екшени. Позу поки що так думаю пішаком. Щоб в нього тратилося время. Нет, так буде більше думати. Не, ну, хто не подумав поки. Я там був на початку, думаю, там ошибку зробив. Так, поки що можна. Уйду сюди, буде мат. Добре. Ні, я поб'ю, та. Ну, я не думаю, що, конечно. Я поб'ю то слона. Сто. Нет. Нет. Я просто випускаюся і пока.